Не 5 чи 15, а 30 червня. Саме цієї дати у школах Львівщини має завершитися навчальний рік. Такою є постанова Кабінету міністрів України номер 711. Тож школам, які планували вийти на канікули швидше, це слід врахувати.
Якщо є постанова Кабміну і департамент рекомендує звернути на неї увагу, то її просто треба виконати. Бо якщо вони не виконають постанови Кабміну, то ніхто не гарантує, що через якийсь час не прийдуть відповідні правоохоронні органи чи Державна служба якості освіти і не дасть належну оцінку їхнім діям.
Якщо в закладах освіти вичитають навчальні програми раніше, тобто до 30 червня, то у Львівській ОВА в таких випадках рекомендують.
То рекомендація наша є інші форми, такі як екскурсії, практика тощо.
Церемонію вручення документів про закінчення школи у Департаменті освіти і науки Львівської ОВА рекомендують проводити з урахуванням безпекової ситуації. Втім, чи проводити якісь заходи з нагоди останнього дзвоника вирішуватимуть педагогічні ради та батьківські комітети.